Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Привіт, малята! Мене звуть Соломійка, а це мій братик Тарасик. Малята, наші ручки втомились. Давайте відпочинемо трішки.
Тата пальчик, тата пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Млате пальчик, мама пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Малюк пальчик, малюк пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Тата пальчик, тата пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Млате пальчик, мама пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Малюк пальчик, малюк пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Всі ми разом! Родина моя!
Які ми сьогодні молодці, малята. Тому з Тарасиком ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей.